Японія передала Київзеленбуду тринадцять сучасних міні-екскаваторів. До урочистого вручення долучився не лише мер Віталій Кличко, а й надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Накагома Масаші. Міні-екскаватори зможуть працювати у щільній міській забудові та в умовах обмеженого доступу. Також вони особливо допоможуть у ліквідації вирв після прильотів ворожих ракет та дронів. Київзеленбуд отримав і більш потужні екскаватори, які залучать до робіт із реконструкції пошкоджених територій. А ще техніку використовуватимуть для підготовки основи до озеленення міста. Все б нічого, але сподіваємося, Київзеленбуд не повторюватиме минулих помилок. Лише нещодавно його посадовців у черговий раз підозрювали у розкраданні п'яти мільйонів гривень. За даними правоохоронців, вони завищували ціни під час ремонту столичних зелених зон. Детальніше про це ви можете прочитати на нашому сайті за посиланням під цим відео. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту.